Вітаю! Виникла потреба автоматизувати процес перенесення оцінок із Google класу в електронний журнал N Z U A. Для цього спробував написати два скрипти, у яких один з них отримує оцінки з Google класу, інший виставляє їх в електронному журналі. Поки що скрипт працює для одного стовпця, скажімо, хочу взяти оцінки для стовпця один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, шостий стовпець, тому запускаємо скрипт і вказуємо шостий стовпець. І дивимося в консолі, у нас скопійовано відповідно дані, і вони вже скопіювалися в буфер обміну. Далі переходимо на сайт N Z U A, обираємо потрібний журнал. Так, і е, у цьому журналі переходимо тепер так само до сніпета, відкриваючи інструменти розробника, і обираємо пункт «Вставити оцінки». Вони вже скопійовані в буфер обміну, е, тому е, наша задача з вами його виконати. І після виконання потрібно буде клацнути по тій даті, для якої ви хочете поставити оцінки. Клацнути у клітинці не по числу, а саме у білому полі. Запускаємо скрипт і вставляємо сюди дані з оцінками. Натискаємо ОК, а потім клацаємо по клітинці, для якої для якого числа ми хочемо з вами поставити ці оцінки. Оцінки відправилися в журнал. Все, робота виконана. Далі можна переходити до наступної колонки, отримувати наступні оцінки. Єдине, що після виконання скрипта варто перевіряти, чи, ну, перевірити хоча б очима, хоча б так візуально, чи ті оцінки скопіювалися. Для іншого класу потрібно закрити консоль розробника, перейти до іншого класу, ну краще оновити сторінку, щоб потім знову його запустити.